Бути чи не бути електротранспорту у Житомирі – ось в чому питання. З одного боку, держава вимагає заробляти гроші, з іншого боку, розплодила масу пільговиків, за яких розраховуватися не поспішає. Заходимо в перший тролейбус і запитуємо у кондуктора, чи багато сьогодні пільговиків.
Ну, я могла би сказати 70%. От сьогодні я проїхала з Ялинки до ну, театральної, я продала 19 білетів, я поразилась, а транспорт був повний.
Можливо, цифра у 70% завищена, проте проблема справді є, і з кожним днем вона гостріше відбивається на стані електротранспорту. Сьогодні задурно ви не отримаєте ніяких послуг, не дадуть вам ні води, ні хліба, а ось прокататися на дурняк в тролейбусі чи трамваї – будь ласка. Від пенсіонера та депутата міської ради до тюремного охоронця – білі люди, яких держава визначила як найменш спроможних платити за проїзд. І не має значення, що у одних справді розмір пенсії до 1000 гривень, а у інших ця цифра дозволила б за рік і самому тролейбуса чи трамвая купити. Як результат, крайніми залишаються робітники ТТУ.
Ну, бачите як, забулись про нас, не виплачує нам зарплату. Це дуже погано у наш час, тому що от ви скажіть, навчіть мене, як прожити без грошей. Треба платити комунальний, ну і якось треба і жити.
Все влаштовує, крім того, що нема виплати.
Зарплати не платять, так?
Нема зарплати, да. Бастувати будемо.
Що будете робити?
Бастувати будемо, будемо вставати.
Бастувати будете?
Да, всі працівники говорять, що буде забастовка. Сьогодні Харків стоїть, а 2-3 дня і стане Житомирське депо.
Ну, саме болюче питання – це невиплата зарплати своєчасно.
За пільговиків має платити держава, проте кошти ці, як на війні, вибиваються через різні інстанції, і їх сума з кожним роком чомусь зменшується.
Ну, ще ні в одній державі в світі немає такого, щоб возив і ніхто тобі не платив за це. Ми сьогодні працюємо в такому режимі. І якщо взяти, ще вернутися до цифр, то по підрахункам нам держава повинна в минулому році була б компенсувати 35 мільйонів, більше 35 мільйонів. Нам із додатковими 22. От різниці цієї не вистачає. Але навіть з тих 22 мільйонів нам не надійшло виділених вже державою субвенцій в кінці року 2,6 мільйона гривень. Що зараз порождає цю ситуацію, яка складається в ТТУ.
Сьогодні тролейбуси, що виходять на лінію, складно назвати рухомим складом. Це, як правило, старезні, зашарпані та обдерті коробки, що з останніх сил працівники ТТУ латають і випускають на свій страх та ризик. І якщо далі на це закривати очі, час від часу підкидаючи бюджетні копійки, аби продовжити агонію, проблема завершиться закінченням епохи електротранспорту. Тобто, якщо держава бажає зберегти цей вид перевезення як соціальний, нехай бере його на повне утримання. Якщо ні, приклад виходу із глухого кута можна знайти в Росії. Замість пільг – адресна соціальна допомога.
Хотілося б, щоб держава прийшла до цього і за цим майбутнє, тому що, ну, сьогодні зрозуміло, що <clears throat> тільки вихід з цього, що повинна бути адресна допомога, і кожен буде знати, чи йому їхати сьогодні, чи йому їхати завтра, чи їхати це два рази в день, чи три рази, як кому буде виходити. Однозначно за цим майбутнє.
Отже, варіанти розв'язання проблеми є, проте яку з них оберуть владні мужі, відповідь нам залишається чекати вже недовго. Юрій Омельченко, Микола Подолян, «Час країни», Житомир.